Оплески трибун. Бєсєдін із м'ячем. Бєсєдін. Бєсєдін можна направо віддавати. Віддає Бєсєдін. Циганков. Жуніньо проти нього. Циганков. Поперечний пас. Бєсєдін! Який супершанс Артема Бєсєдіна! Проти нього. Бєсєдін. Пас на Жерсона. Жерсон в штрафному майданчику. Жерсон Родрігес з м'ячем. Прострільна передача. І м'яч в воротах Зорі. Віктор Циганков. Віктор Циганков відкриває рахунок на 98-й хвилині цього матчу. 1-0. Динамо виходить вперед. Помилка Аллах'яра. Втрата м'яча на чужій половині поля призводить до швидкої атаки Київ. Василь отримує вказівки від рефері про те, що не потрібно залишати лінію воріт. ВАР працює, ВАР це помітить. Отож, Циганков проти Василя. І Василь парирує! Удар Віктора Циганкова. Реально. Андрія Павелка, Кубок України для київського «Динамо». Є! «Динамо» володар Кубка України 2021 року. Вітаю команду, вітаю клуб, вітаю всіх вболівальників київського «Динамо» із цим тріумфом. Молода команда, складена переважною більшістю з українських футболістів, зараз може дозволити собі.